Дякую вам. Ви порушили багато питань цікавих. Я спробую, можливо, дещо з екскурсом, і учасники ринку знають, для журналістів, можливо, буде за новину. Я хочу сказати, що, ви знаєте, як в тому фільмі мультиплікаційному для дітей, як назвеш, так і попливеш. Власне, що ми будемо називати електронними грішми? Тому що дуже, от бачите, киває ринок, киває вже головою. Так воно і є. Тому що безготівкові розрахунки взагалі, власне, безготівкові розрахунки в умах у всіх у нас пов'язані з грішми в записах, правильно? І це гроші в записах, це гроші і на рахунках, гроші на кореспондентських рахунках в банках, гроші на внутрішньобанківських рахунках. І, власне, як хто з учасників ринку себе позиціонує по відношенню до цих грошей в записах. Директива Європейського центрального банку каже, що науково-технічний прогрес розвивається настільки швидко, що зарегулювати наперед, на жаль, все неможливо. Тому є такі рекомендації, що пробуйте регулювати крупноблочно, скажімо так, щоб можна було по ходу розвитку можна було відкоригуватися. Коли 10 років назад ми провели перший круглий стіл в Національному банку з питань електронних грошей, то нас не розуміли навіть наші колеги. Власне, чим це відлічається від того, що це гроші на рахунках. Ви знаєте, що і гроші на кореспондентських рахунках в записах не так давно вже з'явилися, і десь через років 10 після того з'явилось поняття електронних грошей. І коли навіть свої колеги з юридичного департаменту на початку розвитку ери електронних грошей, як я називаю, казали, а тепер все те, що ви написали, розкажіть, будь ласка, так, щоб ми на свій, як кажуть, хлопський розум зрозуміли те, про що ви нам говорите. Тому питання дійсно було дискусійне, і воно, на жаль, зараз таким і залишається. Але, не будучи ретроградами, регулятор в особі Національного банку України перше регулювання електронних грошей започаткував у 2008 році. І повірте, що, мабуть, тоді це був певний прогрес, тому що в законодавчого визначення не було, і для того, щоб якось можливо було працювати, розставляти акценти, було прийнято 178 постанова, якою затверджено було перше положення про електронні гроші. Звичайно, розказувати, як воно писалось, які претерпівало воно зміни, це марна справа, тому що це не оцінюється, але я вам сказала позицію юридичного департаменту по відношенню до нього, а відтак і розуміння навіть колег, як кажуть, по цеху, було важко написати навіть і такі загальні глобальні вимоги. Але воно було побачило світ і відтоді почало працювати. Після того, як прийнято було директиву Європейського парламенту та Ради в 2009 році номер 110 про започаткування і здійснення діяльності установ емітента електронних грошей і пруденційний нагляд за ними, положення було відкориговано з урахуванням реалій часу і вимог директиви.
Смотрите, что касается Национального банка Украины и тех документов, которые он продуцирует, связанных с электронными деньгами. Безусловно, Все, что принимается постановлением Нацбанка Украины, оно достаточно серьезно проработано Нацбанком, оно выверено и имеет право на существование в законодательном поле Украины в соответствии с теми полномочиями, которые у Нацбанка есть. Те изменения, которые на сегодняшний день подготовлены к постановлению, ключевые, они связаны с ограничением возможности, ну, движения средств внутри вот этих электронных систем. С моей там личной точки зрения, никакие ограничения никогда не влекут за собой положительную динамику развития тех или иных бизнесов, в частности, бизнесов, связанных с электронной коммерцией и с электронными деньгами. Потому что мы живем в стране, в которой любое ограничение предприимчивые бизнесмены всегда могут обойти. Это первое, поэтому я понимаю намерение Нацбанка ограничить в связи с тем, что они считают, что электронные деньги должны использоваться в первую очередь для микроплатежей конечных там пользователей за какие-то услуги. Но хочу вам сказать, что эти пользователи, которые пользуются, если не электронными деньгами, то всевозможными кредитными карточками, которые делают эти микроплатежи через интернет, они давно сами в массе своей научились себя защищать, используя кредитные карточки с ограниченным там наличием средств на этих кредитных карточках, когда они платят через интернет, пользуясь системами всевозможных смс-сообщений, да, и выбирая себе поставщика в интернете, который там проверен, известен и так далее. Я, к сожалению, ну, не могу вам сказать там свои какие-то цифры, которые отличаются от тех цифр, которые налоговая озвучивает по поводу оборота и Национальный банк Украины. Мы таких исследований, как ассоциация, не проводим. Интернет-ассоциация, мы проводим несколько исследований, по нашему заказу проводятся, но это исследования, связанные прежде всего с интернетом, с уровнем его проникновения и так далее. Поэтому мне там сложно судить о том, какие цифры правильные и неправильные, и у нас таких данных нет.